Я не буду вказувати підрозділ, тому що це не етично буде. Це такий підрозділ, який не хочеться розголошувати, але оскільки я стріляв добрих там років, скільки, з 15-го чи 16-го я стріляв практичну стрільбу в Україні, а в практичній стрільбі в нас стріляє величезна кількість силовиків з різних самих підрозділів, самих елітних, від самих елітних до самих простеньких там. І я і цих всіх хлопців знав, у нас були хороші стосунки. Тому я просто 24-го, коли ми зібралися в маленький партизанський загін і озброїлися, ну, в мене була зброя стрілецька, але ми озброїлися ще додатковою, яку не можна вдома зберігати. От. І коли ми вже були готові, я просто подзвонив своїм друзям і сказав, там, як справи, хлопці, що нового? Треба допомога, руки треба. І мені сказали, welcome, скільки вас там? 15, заїжджай. І так у нас було 15, через день нас було 20, через 2 дні нас було 30, через 5 днів нас було 40, і ми дійшли до цифри 48 чи щось, і нам сказали вже в цьому підрозділі: стоп, пацани, тормозіть, типу, ну, у нас тут нема стільки місця на цілу роту. От, і потім ми з цього підрозділу там з тижня за три вийшли і влаштувалися вже офіційно в Національну поліцію України, тому що це була сама проста, самий простий спосіб легалізації нашого партизанського загону і всієї цієї накопиченої зброї, щоб ми могли з нею вільно далі пересуватись по місту. Тому що в перші тижні це було не проблемою, не було поліції, <laughs> не було ніяких організованих сил, там стояли якісь блокпости, і вони так само були озброєні по такому самому принципу, як ми приблизно. Тому там перевіряти якісь дозволи чи документи, паспорт громадянина України дозволяв проїхати через блокпост в гранатах, обвішаним з гранатометами, з ПЗРК, з кулеметом і зі всім решта. Тому ми, типу, все ж таки вирішили, що ми якось легалізуємося, тому що краще мати легальний статус, ніж не мати ніякого статусу зі всіх сторін. Ну і, як виявилося, це було правильне рішення. І ми всі пішли в Національну поліцію України. Але це вже було 14-го, по-моєму, 14 березня 22-го року. Ми прийшли, заповнили документи, навіть психолога проходили в поліції. Ось. І пішли до лав Національної поліції. Так я став мусорком. Ми в першу ж ніч думали, що ми зараз всі героїчно помремо. Ну, реально було така, тому розвіддані приходили такі, що зараз буде там висадка десанту на Київ, велика висадка десанту. Я не знаю, чи вона з повітря мала бути, чи вони по землі мали приїхати з Гостомеля. Но розвіддані були такі, що там мінімум 17 бортів Іла повинні сісти в передмісті Києва і почати зачистку центральних кварталів на техніці. І проти всього цього, типу, коли я там спитав, а власне, а що ми будемо робити? Типу, і всі сказали, ну що, типу, воювати. Кажу, так а скільки у нас шпаг? А там, типу, Там у нас щось 120 було загалом, з яких там реальних бійців з досвідом, ну, професійних було людей там 70-80. Я кажу, так 17 ілів, це типу там 2000 десантників російських на техніці, типу, як ми будемо 100 людей? Ну, вони такі, ну, типу, ще є там поліція, ще є якісь там підрозділи там УДО, там Нацгвардії і решта, тому що якось будемо. Ну, а, власне, виходу то все рівно нема, типу, тому будемо каруселити, і скільки вб'ємо, стільки вб'ємо. І було таке відчуття, от реально, без всякого пафосу, кажу, що ми зараз живемо от так останній, типу, деньок, ну яскраво, типу, що ми нормально дамо концертик і, скоріш за все, закінчиться це все чимось таким досить феєричним і трагічним.
Мобильный противотанковый отряд, блядь, выехал на задание, блядь.
Ну, на щастя, от мене здивувало, що все пішло добре в нас. Коли пішов такий повномасштабний рознос, всім вже було пофіг. Тобто ми заходили в такі святая святих, куди в мирний час там ці люди би ніколи в житті не потрапили, хіба що в якості затриманих. От, і ми отримували зброю, організовувалися. От ми зібралися десь буквально за тиждень, там практично в два взводи повноцінних.
Ви красавчики, ви зупиняєте танки без зброї, ви повертаєте цю московську орду на попятну. Ви берете в полон з голими руками цих кадровиків, десантників, кадировців і іншу нечисть.
І ми почали їздити і конектитися з друзями з різних підрозділів, які були там, ну, спільні друзі моїх товаришів-ветеранів. Вони по різним підрозділам вже воювали. Ми всіх зізвонювалися, там, хто де, що є, де москалі, де це. І починали кататися. І ми почали займати всякі оборонні рубежі вже на в'їзді в Київ. Тобто думати, як ми будемо зустрічати техніку, тому що не було все рівно впевненості, що, типу, що ми тут перемагаємо. Да? Були якісь меседжі, що все йде непогано, ну, що ми там багато спаленої техніки, багато колон спалених рашистських, але впевненості в перший тиждень, що ми, типу, все от зараз всіх відбили і вони зараз втечуть, ніхто такого в Києві, ну я не знаю, хто міг таке вам сказати, це було б досить дивно. От, і ми почали готувати таку от вже в передмісті Києва собі готувати позиції, там законектитися якось з хлопцями, які там стояли на цих позиціях і намагалися бути там корисними. Плюс координувати хаотично набудовані блокпости по кільцевій дорозі, по об'їзній дорозі, вибачаюсь, Києва. Там був просто жах, типу, повний. Там всі мешканці цих будинків, хто з чим, хто з ножами, хто з якимись Рушницями мисливськими, хто з якимись пляшками, з коктейлями Молотова. Це все виглядало дуже-дуже хаотично. Вони наставили цих блокпостів кожних 50 метрів, типу воно просто перекривало рух всьому. І вони не знали, ну там, далі, ніж на три пости, вони не знали, хто там стоїть взагалі. Там стояла тут армія, міст контролює, тут якісь самооборонці, тут якісь там ще хтось, якийсь мент їздить, намагається щось організувати, тут якийсь атошник командує, такий батько-атаман полуп'яний. І ми оце все намагалися з моїм товаришем привести в якусь форму хоч чогось схожого на структуру. Там ми їм створили якісь там канали в соцмережі, не в соцмережі, в месенджері, щоб вони могли хоча б координувати свої дії, там один в одного не стріляти, або допомогти там, де буде дійсно якийсь напад. Ми їм дали свої контакти на випадок, якщо в них буде реальна бойова ситуація, не там не якийсь дурак з травматом якийсь, а саме якщо вони там побачать, не дай Бог, техніку, яка наступає і так далі, щоб ми могли там їх підтримати дійсно, тому що в нас було хоча б чим. І почали розташовувати свої там дві групи на в'їзді в Київ. Один напрямок був біля Лавіни, туди на виїзд в бік Ірпеня і Бучі. А інший напрямок був на Стоянку направлений. Ну, це були два таких напрямки, які були тоді критичні. Хлопці в нас такі були всі, що вони вже почали там через тиждень-півтора вже типу, питати, там, пацани, все нормально, типу, давайте, може, ми якось повоюємо. Я кажу, да встигнете, <laughs> типу, це війна не на тиждень, але ну, самому хотілося, тому що виглядало це все дивно, що ми тут такі всі озброєні до зубів сидимо і ні з ким не воюємо. І ми почали сунутися ще далі, там, пішли в Ірпінь всередину, перейшли через місто цей розвалений, пішли всередину в Ірпінь, там стояла 10-та гірсько-штурмова бригада, Карпатська Січ. Ми з ними законектилися, вони нам розказали вже, де реально москалі. Ми вже побачили техніку москальську, яка вже була там підбита частково, і позиції москалів якісь там, де вже бої йшли, розруйновані будинки, і трупи, і все таке. І ми почали там працювати. Потім ми рванулися, нам хтось дав контакт з 72-ї бригади офіцера, які тримали оборону за Броварами. І ми поїхали за Бровари і почали ходити туди в сіряк між нашими позиціями 72-ї бригади і російськими. Російські були в Заліссі і в Великій Димерці, там де завод Кока-Коли, вони там все окупували, їх там було дуже багато і дуже багато техніки. Ми почали над ними літати, намагалися коригувати артилерію, намагалися в якийсь контакт вступати, але розуміли, що нас там, ну, маленька група відносно з легким озброєнням, що проти там 14-15 танків ми нічого не зробимо. Тому лізти там кудись в село було самогубством. Хоча я вже бачив, ну, на свої очі бачив В коптері таке самогубство з нашого боку. Але ми, типу, ну, нас там пронесло тоді, ми чуть не постріляли якихось своїх, які там ходили в цьому сіряку чомусь зі зброєю, там, Кока-Коли на заправочці взяти. Тобто звідкись виходять раптом два тіла в чорному одязі з автоматами і рацією, типу, і ми їх чуть не застрелили. Якісь дальнобойщики, які жили в сіряку між позиціями двох армій воюючих і не хотіли звідти іти, бо в них там фури стояли. Ми їх чуть не застрелили, тому що там, ну таке, тобто почалася вже більш робота бойова, тому що там вже почало прилітати, і там вже почалися якісь бої, там вже наші птури працювали по їхнім танкам, і це вже було більш наближено. Але сказати, що це були якісь серйозні бойові дії, теж, ну, навряд чи там не було прямого зіткнення з ворогом, отак обличчя в обличчя. Вже десь на цьому етапі от ми катали, катали, їздили, ходили, зачищали якісь наші села, які почали, москалі почали відступати, ми почали зразу заходити. Ось, там вже відкрилися всі картини оцих звірств, які всі бачили. Ну, можу вас запевнити, що там, якщо і наш єдиний марафон щось понавигадував, то не сильно багато, тому що з того, що я бачив на свої очі, це практично все так і було. Тобто пияцтво, там, насилля, звірства, крадіжки масові, просто як промислового рівня, тобто пограбування всього, що можна було, до чого можна було дотягнутися. Тобто це взагалі не армія. От я тоді побачив, що ми воюємо просто з якоюсь дикою ордою, а не алкашів і дегенератів. За рідким винятком якихось професійних підрозділів, які там себе поводили як офіцери, там були такі якісь окремі винятки. Але загалом в загальній масі російська армія була схожа на якусь орду, яка просто краде, вбиває, гвалтує, грабує і бухає. Типу, от так виглядало все, що після них залишалося. От, і ми почали оце от заходити ближче, заходили першими в деякі населені пункти тут на Київщині. Це було досить неприємний experience, тому що, ну, масштаби руйнувань і смертей, і горя, яке вони тут заподіяли за цей короткий період, там, за один місяць, вони були досить вражаючі навіть для бувалих людей.
Вот, пожалуйста, бурят, бурятский танкист из России приехал меня денацифицировать в моей родной стране. Вот этот вот биомусор, который в гражданской одежде, спизженной у людей в домах, вот, с поплавленными телефонами, с лутом, который он тут нажил, в гражданских носочках, походу женских каких-то. Вот это вот приехало нас денацифицировать, освободить нас от власти нацистов и подонков, и вот все, что они там лепят. То есть вы сумасшедшие, у вас, блядь, нет мозгов.
Ми зрозуміли, що це, типу, все, тут нічого не буде, і прийняли рішення, що ми валимо туди, де продовжується війна, і поїхали на Херсонський напрямок, Миколаїв-Херсон.